Слава Богу, брати і сестри, що Господь знову нас підняв, знову нас установив у новому дні.
Слава Господу! Алілуя.
Це для нас є безкоштовно, і це хто оцінює по тих нуждах, які мають кожного дня. Це є великий дар в нашому житті, щоб проснутися, щоб знову дихати, щоб знову билося серце. Коли ми молоді, бігаємо, ми того не відчуваємо, але коли поспілкуєшся з старшими людьми, в яких є вже якісь негаразди в тілі, фізіології, щось хтось не може встати, хтось щось не може добре дихнути, хтось не може щось сказати, є людина обмежена. Ми тоді розуміємо, що дійсно той час, який Господь оприділив для нас, щоб жити, трудитися, це є благословений час в нашому житті, і ми за це повинні славити Господа і не зневірятися в ньому, бо Він нас любить, і ми це вже знаємо, ми в цьому переконалися. Лише нам остається бути вірним Йому, вірити, що Він говорить, і перебувати в Його Слові. Хотів би поділитися одним місцем, це знайоме для нас місце, але Господь, Він для нас нагадує, нагадує, як ми маленькій дитині кажемо, не роби збитки, не роби того, не роби того. І ми, може, тисячу разів говоримо, на якийсь раз воно йому дойде. Добре, коли ти сказав, і раз дитина почула, але коли ти говориш, і воно не чує, воно прикро, але батько він не перестає говорити, бо він знає, що воно має бути досконало, що воно має бути правильно, і він на тому настоює, щоб цей результат був в житті тієї дитини. Так і Господь по відношенню нас. Ми слово знаємо, багато знають, хто його на пам'ять, але часто кажуть навіть браття, я знав це місце, але сьогодні воно мені тільки відкрилося, сьогодні тільки його зрозумів. Хоч ми і знанням його цитували, можливо, пам'ятали, можливо, прокручували в своїй голові, в своєму серці, але приходить час, і ми кажемо, Господи, от сьогодні для мене стало зрозуміло те місце, та притча, те слово, те речення, ми дивимося, ми кожен раз чи кожну неділю ми щось нагадуємо, щось возобновляємо, щось перечитуємо, щось аналізуємо, щоб мати в тому якийсь успіх, щоб ми могли досягнути цим знанням, яке Господь для нас сьогодні дає через Слово Своє, тверду віру, тверду надію, справжню любов, та, яка належить для кожного із нас віруючого.
Алілуя.
Це буде Єфесян, четвертий розділ, сімнадцятий віршика і до кінця. Єфесян чотири сімнадцять, хто слідкує. Тому я говорю, каже апостол Павло, і заклинаю в Господі, щоб ви більше не поводилися так, як поводяться язичники у марності розуму свого, затьмарені в розумінні, відчужені від життя Божого через їхнє незнання та закам'янілість сердець їхніх. Вони втратили почуття і віддались розпусті, щоб чинити всяку нечистоту в зажерливості. Але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули про Нього і були навчені в Нім, бо істина в Ісусі, щоб ви відкинули попередній спосіб життя старої людини, яка зітліває в звабливих пожадливостях, і обновилися духом розуму вашого та зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою в справедливості та святості істини. Тому, відкинувши неправду, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми члени один одному. Гніваючись, не грішіть, нехай серце не зайде в гніві, сонце не зайде в гніві вашому, і не давайте місце дияволу. Хто крав, нехай не краде більше, а краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, щоб мав що подати нужденному. Нехай жодне гниле слово не виходить із уст ваших, а тільки добре для повчання, щоб воно подавало благодать тим, які чують його. І не засмучуйте духа, не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення. Усяка прикрість, і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені вам. А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Слава Богу!
Алілуя.
Такі слова сказав апостол Павло до церкви в Ефесі. Ми дивимося і п'ятий розділ, він говорить, як поводитись потрібно, як діти світла, як потрібно сповнятися духом. Це якби в Старому Заповіті було десять заповідей, але ми читаємо послання апостола Павла, це кожен якби віршик, це є наша заповідь на кожен день, що ми маємо в тому перебувати, ми маємо в тому бути, і ми знаємо, що щось не можна зробити, чи не можна щось сказати, а ми свавільно його, добровільно ми переступаємо і потім жаліємо, що ми зробили не так, чи сказали, чи подумали. І сьогодні вже брат Саша нагадував, що ми боремося своїми думками, і ми знаємо, але ми не маємо сили, але ми знаємо того, хто він подає силу, щоб прийти і возобновитися перед Господнім лицем, возобновитися в своєму житті, щоб сказане слово, воно було тверде, воно було непохитне. Хай Господь нам допоможе, щоб ми знали, от ми прочитали це місце, хто послухав його, можливо, хтось його знає, згадав. Ми дивимося, каже апостол Павло, щоб, каже, ви не служили так, як язичники. Ми знаємо, як живуть язичники, ми бачимо це. Раніше, можливо, не розуміли цих слів, не розуміли цих термінів, але сьогодні, коли Господь просвітив нас своїм Святим Духом, то ми знаємо, хто такий святий і хто такий грішний, ми знаємо, хто такий ближній, хто такий дальній. Ми сьогодні вже чули про милосердя, як належить чинити. Ми будемо надалі слухати Слово, але Господь, Він нас благословляє до того, щоб особисто я, особисто кожен із вас, ми знали свого Господа, знали свого Спасителя, знали той дар, який для нас Він дав, написано для викуплення, який, ви каже, запечатані в день викуплення. Ми добре знаємо, як нам належить жити в кожному дні. І кожен день він є різний, числа йдуть, місяці міняються, дні проходять, але Слово Господнє, воно як було, так і воно залишилося, нічого не помінялося. І був час, коли жили люди по совісті, був час, коли люди жили по закону, є час, коли люди живуть по благодаті, маючи все, розуміючи все, але не мають тої сили. Але Господь, Він не змінився, щоб сьогодні милувати, щоб сьогодні спасати.
І каже, ви прощайте один одному, каже, ви любіть один одного, ви, каже, говоріть правду один одному, не говоріть неправду, а говоріть правду, перебувайте в тому. Це належить для кожного з нас, для віруючих, для братів, для сестер, щоб ми були єдиними, єдиним організмом, яким би Христос міг радіти. Ми дивимося, апостол Павло, коли ходив і каже, я бачу, що між вами сварки, між вами поділення, то не є ви, каже, духовними, а ви є плотськими. Але, каже, я не хотів би, щоб так було. Так само і Господь, бо ми є всі послані Ним, ми є навчені Ним. Можливо, хтось не дійшов ще до того такого уровня, якби належного, щоб зрозуміти, але коли хто старається, Господь додає сили, піднімає, випростовує коліна, простягаємо руки до неба, і ми кажемо: Господи, Ти нас благословив. І ці знання, які ми сьогодні маємо в цій книзі, це єдина книга, яка має спасіння, яка має відкриття, має будучність і надію, це наш Господь. Тому хай Господь благословить, щоб час, який ми приділяємо воскресного дня, в неділю, приходячи сюди, ми могли возобновитися, ми могли почути, ми, можливо, можемо і маємо можливість покаятися в тому чи іншому гріхові, бо ми всі в загальному каялись, але проходить життя, ми дивимося, все зробив добре, одне зробив погано, і в тому потрібно покаятись, в тому потрібно остановитися. Але якщо ми кожен раз будемо одне до одного додавати, то ми потім не зможемо встати, не зможемо навіть голови своєї підняти. Але Господь, Він є світло, яке світить нам попереду. І ми знаємо Його шлях. Хай Господь нам допоможе і нас благословить. А ми віддаємо свою руку повіки. Амінь.
Амінь. Помолимось.